Переносимо деталі на матеріал, це ем де еф і фанера. Вирізаємо за допомогою лобзикового станка. Деталі вирізали, дві накладки і сам ніж. Треба заточити лезо. Зашліфуємо рукоятку. Зараз треба взяти ось таку насадку і зробити виїмки на рукоятці. Обробити після того, як зашпаклював. Ось так виглядає після шпакльовки і шліфовки ніж. Після того, як погрунтували, треба малозернистою бумагою пройтись. І останній етап — покраска. Після покраски так виглядає ніж Ursus в скіні зуб тигра. Якщо сподобалось відео, підписуйся на канал і став лайк.